Вітання усім телеглядачам. Сьогодні ми розпочинаємо наш телепроєкт «Вікові традиції». І ми запросили до інтерв'ю отця Назара. Слава Ісусу Христу! Отче Назаре, розкажіть нам, будь ласка, про важливу заповідь п'яту. Як її важливо дотримуватися і яке вона важливе має значення для людини? Заповідь «Не вбивай».
Слава навіки Богу! Отже, п'ята заповідь, чуємо назву «Не вбивай». Що вона для нас означає? Наш Бог є живим Богом, Богом, який дарує життя, вселив життя, вдихнув кожного із нас. І так само відповідальність за життя Господь дав кожному з нас, звичайно ж. І оскільки Він є Богом живим, то і закликає нас також підтримувати, зберігати, можна сказати так, плекати те життя. І відповідальність за це несе не лише кожна людина, зокрема, але також і спільноти, держави, церкви, сім'ї, звичайно ж. Заповідь «Не вбивай» найперше закликає нас, щоби не лише фізично не завдавати кривди ближньому, але й також, щоби самому собі не чинити кривди. Тобто гріх самогубства є супроти цієї заповіді. Також до гріхів проти цієї заповіді належать гріхи, знову ж таки, аборту, будь-які методи переривання вагітності, також контрацептивні засоби. Вони також суперечать цій заповіді, оскільки ми маємо як люди обов'язок оберігати, плекати життя від самого зачинання, від зачаття людської особи аж до її смерті. І навіть коли людина вже є при смерті, коли людина вже живе лише завдяки цим приладам, які підтримують життєдіяльність людини, життя, то доки мозок людини не є зафіксовано лікарями, що він ще є живий, доки він не помре зафіксовано лікарями, доти родина, близькі не мають права відключити всі решта прилади. Тобто, якщо вже зафіксовано, що мозок помер, смерть мозку, тоді ми вже можемо без гріха, так наша церква вчить, без гріха можна відключати всі решта прилади. Також до цього гріху належить і, як ми кажемо, цей булінг, також коли ми когось словом, своїм словом також принижуємо, чи наштовхуємо на якийсь гріх, чи доводимо когось до самогубства, то ми також робимося співучасниками цього гріха.
Словом, словом.
Тому маємо обов'язок найперше пильнувати того. Окрім цього, є питання також зараз до військових. Часто виникає питання до військових. Наша церква вчить, що той, хто оберігає, хто Відстоює свій народ, оберігає слабших, оберігає тих, хто не може за себе постояти, той не має гріха, звичайно ж, коли він обороняється і може вбити нападника. Але маємо завжди пам'ятати, що наша відповідь має бути спів-, співмірна нападу. Якщо нападник не проявляє такої, скажімо так, цієї жорстокості, але ми його вбиваємо лише через те, що він є наш ворог, то тоді ми робимося подібні до нього, ми самі беремо цей гріх на, на себе. Тому маємо бути з цим також обережними. Також частим є питання екологічного гріха, бо коли ми нехтуємо природою, тим даром Божим, е, якось недобре використовуємо ці, цю землю, ці надра, все, що маємо тут на землі, то тоді ми чинимо цей екологічний гріх, коли ми занедбуємо, не пильнуємо, не е, підтримуємо нашу землю, рослини, тваринництво, все. Тому, тому ми чинимо також цей екологічний гріх, коли, е, як у нас є зараз вже кілька років ця акція, щоб, наприклад, на цвинтарі чи взагалі викорінити з вжитку штучні квіти, якісь такі штучні замінники, які, за, які не розкладаються, наприклад, і яких дуже важко є переробити. В нас, можна сказати, немає заводів по переробці такого пластику, тому подібне. Тому, тому купуючи, використовуючи такі речі, які є чуть не вічні, які переживуть нас кілька разів, ми також чинимо цей екологічний гріх, бо воно дійсно воно нашкодить, і е, ці всі токсини підуть в землю і будуть шкодити нашим дітям. Тому, окрім самого безпосереднього не вбити ближнього фізично, маємо пильнувати також і цей духовний і моральний стан, щоб нікого не наштовхнути на самогубство, також маємо пильнувати і загальний стан нашої планети, щоб не було екологічного гріха, і пильнувати, щоб ми самі себе шкідливими звичками не доводили до цього гріха, не шкодили собі, бо ми не є власниками життя, ми, ми є тими лише, хто користується, і будемо з цього давати звіт. Тому стараємося не піддаватися на, під сучасні якісь, можливо, заклики, під те нехтування, під цю моду, можемо сказати, під цю пасивність. Маємо бути активними в тому, активними в захисті довкілля, в захисті слабших, в захисті тих, хто не може за себе постояти, і в підтримці тих, хто вже не має свого власного здоров'я, щоб їм також допомагати. Також щодо того, що хтось може казати, що ми вбиваємо тварин, ми вбиваємо цих тварин чи то задля їжі, чи то задля ще чогось. Господь дав нам цю землю, дав нам цих тварин, яких ми вживаємо в їжу, для того, щоб мали ми з чого жити, щоб ми мали цю енергію. Звичайно, і є, в нас немає обмежень нібито як таких дуже по їжі, там немає е, щось дозволеного, забороненого, аж настільки так, щоб дуже, але ми використовуємо тварин саме в їжу, або хутро, чи шкіра, тому подібне. Але якщо хтось використовує свої якісь, можливо, внутрішні потреби, якось можна сказати, вбиває, катує тварин, тішиться з того, бавиться тим, насолоджується самим процесом вбивства тварини не задля е, якоїсь фізичної поживи саме в їжу чи е, там для одягу і тому подібне, а просто задля забави. Звичайно, воно має гріх, оскільки ми катуємо це Боже створіння, хоча ми знаємо, що, люд, що тварина, вона керується інстинктами, не має свого розуму, так, але це також є Боже творіння і все має своє призначення. За призначенням ми можемо, є визначені, ми ж не беремо якихось таких тварин, з яких не можемо нічого спожити чи нічого зробити корисного для нас. Ми беремо тільки тих, які можуть для нас стати корисними в пригоді, для одягу, їжі, тому подібне і так далі. А інші тварини, якщо ми просто задля забави з них знущаємося, то, звичайно, це є гріх, тяжкий гріх, бо ми над тією природою, над цим Божим даром ми знущаємося, нехтуємо ним і фактично самі робимося навіть нижчими, не те, що уподібнюємося, але також робимося і нижчими від тих якихось тварин, яких самі рахуємо нижчими. Тому маємо старатися не дозволяти собі і не дозволяти іншим робити такі гріхи.
Скажіть, будь ласка, а чи вбиває себе людина, коли використовує нецензурну лексику? Чи є це вбивством людини? Людина начебто вона покрита такими шарами, такими, такою броньою. Чи це пробиває її ауру і доходить серц-, до серця? Скажіть, будь ласка.
Ну, найперше маємо розуміти, що все, що виходить з наших уст, воно, звичайно, може нам нашкодити, може якусь принести користь, це якщо це є слова. Але залежно, який ми даємо кожному нашому слову сенс, зміст, наповнення, якщо вже є прийнято, що те чи інше слово є ненормативною лексикою, належить до таких норм, скажімо, і воно є визначено не лише церквою, але й на загал суспільством, спільнотою людей, що є неприйнятними, неприпустимими для вжитку, оскільки вони шкодять суспільству, вони формують якийсь такий негативний образ е, спільноти, то, звичайно, ми самі собі шкодимо, оскільки ми ніби й розуміємо, що воно очорнює, бо як будь-який гріх, воно очорнює нас, наше серце, нашу душу. Але коли ми це чинимо, то ми фактично добровільно чинимо гріх. Можливо, хтось не надасть якомусь, якогось такого надзвичайного значення цьому, хтось може сказати, а я так виріс, я так звик, мене так навчили, в мене така, таке середовище, в якому я зараз знаходжуся. Але все ж маємо завжди пам'ятати про цей самоконтроль, маємо пам'ятати про те, що ми несемо відповідальність. Ніхто інший не буде відповідати за наше слово, наше діло, наш вигляд, ні за що, лише ми самі, і маємо давати звіт собі в тому. І ту відповідальність, яка покладена на нас і церквою, і також спільнотою людей, громадою, маємо так відповідально зносити.
Тобто можна визнавати, що словом можна все ж таки вбити?
Звичайно ж, ми тільки що говорили про цю заповідь «Не вбий», і Казали, що коли ми когось до чогось зводимо або якимось словом шкодимо іншій людині, бо людина є ранима також, коли ми словом шкодимо іншій людині, то ми тим вбиваємо інших людей, але так морально, не, не фізично, можливо, не явно. І часто буває таке, що людина не подає ніяких ознак такої чи образи, чи такого пошкодження, але потім за якийсь час може вилитися. На жаль, бувають випадки самогубств саме через ось такий, як, як ми кажемо, булінг ніби, або через такі слова, які ми вживаємо супроти людей, чи через їх вигляд, через зовнішність, чи їх мову, чи то будь-що, коли ми людину принижуємо словом, використовуючи навіть, навіть не обов'язково використовуючи лайливі слова, то все ж ми шкодимо. Шкодимо собі, але також і шкодимо своєму ближньому, заперечуючи цю заповідь, яку дав Христос, любити ближнього як самого себе.
Скажіть, будь ласка, а що, як можна е, поставити, як бар'єр можна, от бачиш, людина тебе хоче там принизити чи вбити словом, що їй сказати? Якісь, можливо, є такі слова, що ну, від Святого Духа. Є, от як зупинити словом, можна зупинити оцей булінг якимось таким простим словом?
Бачите, тут е, питання стоїть в тому, наскільки ми глибоко сприймаємо чуже слово, наскільки ми є, робимося ранимі, чутливі до того, і наскільки воно нас зачіпає. Якщо ми за собою замічаємо, що дійсно чиєсь чуже слово, воно нас зачіпає, воно десь відкликається в нашому серці, і ми починаємо над ним роздумувати, чи дійсно, можливо, та людина є права, то маємо самі перед собою дати собі так звіт, чи воно мені потрібно, чи справді чиєсь слово, чи справді чиясь думка, вона є для, на мене, має такий великий вплив, і чи дійсно чи, чиясь думка щодо е, мої, якихось критеріїв мене самого як людини є правдивою, на чому вона є базована. Ми маємо найперше самі для себе дійти до тої істини, до тої правди, визначити для себе, е, що людина має на меті. Якщо вона має на меті лише нас просто образити безпідставно, якось лише поверхнево зачіпаючи, то віддамо все в руки Божі, не будемо впадати в якийсь чи гнів, чи злість, злобу, ненависть, не будемо гріх, гріхом платити за гріх, маємо лише якось так смиренно прийняти, але не піддаватися, бо коли людина піддається завжди на якусь агресію, то і сама розпалюється цим гріхом, впадає також в цей гріх, і тоді вже е, не можемо казати, що ми гідно відстояли самих себе, коли ми відповідаємо злом за зло.
Дякуємо за таке хороше трактування. Отже, ми сьогодні говорили про п'яту заповідь «Не вбивай». Так що любіть один одного, дбайте один про одного, дбайте про навколишнє середовище, дбайте про свою сім'ю, про рідних, про близьких, не вбивайте один одного. І з вами був телеканал «Броди online», отець Назар, Надія Петрик. Рубрика «Вікові традиції». До нових зустрічей!